Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Вівторок, 13 травня, другий блок «Поради лікаря». На сьогоднішній день перинатальні центри стають все більш популярними в усьому світі. Це якісно новий рівень сучасного акушерства і гінекології вже став загальнодоступним в багатьох країнах Європи. Такі центри мають на увазі під собою клініку широкого профілю, в якій використовуються найсучасніші медичні технології, проводяться консультації, лікування та реабілітації вагітних і породіль, а також новонароджених діточок. У столиці України перший перинатальний центр, третій рівень надання медичної допомоги, я нагадаю, що відкрився 10 лютого 2012 року на базі 7-го пологового будинку. Сьогодні загалом будемо говорити про розвиток перинатальної медицини у нас в Україні, зокрема у столиці, тому залишайтеся з нами, за мить продовжимо. Олег Маланчук, заступник головного лікаря з медичної роботи перинатального центру міста Києва, сьогодні у нас у студії. 223 09 71, шановні глядачі, будь ласка, ми будемо говорити дійсно про такі досить серйозні, важливі, актуальні речі, але єдине звертаю вашу увагу, що сьогодні, особливо якщо до нас будуть телефонувати вагітні жінки з якимись певними проблемами, Олег Борисович вам надасть консультацію у прямому ефірі, тому не нехтуйте часом, не втрачайте жодної хвилини, вже чекаємо 223 09 71. Олеже Борисовичу, рада вас бачити, добрий день.
Я теж доброго дня.
Слухайте, ну я от подивилася так от за 2 роки, коли почали відкривати перинатальні центри, вже нині от в 13 областях відкрито України. Хотілося, щоб дійсно і в тих областях, які ще залишилися, були відкриті такі центри, тому що, ну я розумію, що чітко не можна там якусь статистику назвати, але зміни досить суттєві.
Чому?
Зміни...
Навіть можна і статистику назвати.
Так.
Чому? Тому що з відкриттям перинатальних центрів це великий прорив.
Угу. Угу.
В акушерстві і гінекології це великий прорив. Чому? Тому що це як єдиний медичний простір, де все є разом, починаючи від жіночої консультації і закінчуючи випискою дітей, які народилися передчасно, як ви сказали, от з критично низькою вагою тіла.
Угу.
Там є всі необхідні можливості надання допомоги. І тому по статистиці після створення перинатальних центрів є зниження і материнської, і перинатальної смертності новонароджених і матерів.
Угу. Ну, це, напевно, що й була основна мета така, ну, одна з перших головних критеріїв, для чого це все, ця справа, скажімо так, 2 роки тому поступово розпочалася.
Так. Значить, в Україні, в місті Києві ще, наприклад, 10-15 років назад рівень перинатальної смертності був достатньо високий. По Україні рівень материнської смертності був високий. І це наштовхнуло на створення таких центрів, які б могли надавати висококваліфіковану допомогу. І де присутні і наукові кадри, і сучасні технології, і надання акушерської неонатологічної допомоги. І якщо це все сконцентровано в одному місці, Це дає можливість не відправляти вагітну жінку, наприклад, на якісь етапи там, діагностики, в жіночу консультацію, потім відділення патології, потім перевести в якийсь лікувальний заклад, і там дитину потім, якщо вона народилась передчасно, перевести в дитячу лікарню.
Угу.
Но це втрачається не тільки час, це втрачається і ресурси організму цієї маленької дитини.
Угу.
Саме великі проблеми – це, звичайно, транспортування. Ну, давайте візьмемо, наприклад, такий приклад. Народилася дитина передчасно в січні місяці. На вулиці мінус 20 градусів морозу. І ця дитина, яка пройшла дитячу реанімацію, потребує слідучого етапу надання медичної допомоги, дитячої. І нам треба її перевозити. Нехай це машина, обладнання, реанімобіль, все, але її треба перевести в цю машину, машину доставити до слідучої клініки, підняти її на поверх і знов наладити всю систему. Якщо в оцей от період він забирає дуже багато можливостей у цій дитині. І якщо це сконцентровано в одному місці, а зараз в перинатальному центрі, в нашому Київському перинатальному центрі воно сконцентровано, це надає можливість цих втрат зникнути, щоб вони повністю зникли. І якби ефект виходжування цих діток, їхнє життя і можливості їх надалі функціонувати, це, звичайно, набагато вище, чим був, я знову скажу, до створення перинатальних центрів.
От давайте хотілося б ще загалом, от як ви говорите, як єдиний медичний простір. Ми не забуваємо, що по всій Україні і продовжу, буду сподіватися, що якось трошки десь процес сповільнився от у цьому році. І, зокрема, от у столиці ми все-таки в очікуванні відкриттів ще двох важливих теж перинатальних центрів. От про них теж трошечки кілька слів поговоримо, чому про них, і, зокрема, і про ваш київський перинатальний центр. Тому що от якраз що ми дивимося про столиці, то кожен має свою специфіку. Ну, у вас вже працюючи, хоча ми не можемо, ну, тут не сказати, що насправді сьомий пологовий будинок і до того займався, ну, дітками з критично малою вагою, масою тіла, які народжувалися, з невиношуванням.
Так.
З цими проблемами ви стикалися і їх вирішували. От, якщо ми пригадаємо, знову ж таки, от, на базі Київського міського пологового будинку номер 5, наскільки я знаю, там має бути спеціалізація надання допомоги, медичної допомоги вагітним. От що це буде?
Які мають екстрагенітальну патологію.
Спеціалізація? Так.
Тобто вони мають захворювання, не пов'язане з акушерською практикою.
Це теж важливо, так?
І на базі п'ятого пологового будинку буде створений такий перинатальний центр. Коли, зараз важко сказати, ці проблеми в державі, вони, можливо, десь трошечки зупинять.
Ну, так, подивимося. Але це важливо, тому що чому я так, ми, скільки у нас в ефірах теж приходять лікарі, і скільки раніше така думка була, от якраз екстрагенітальна патологія, одна з таких, це цукровий діабет. Раніше такі жінки вважалося, що ну, краще їм не народжуватись. Ну, так було.
Так.
Зараз я так розумію, що вже ми вперед йдемо, і, скажімо, такі дівчата теж можуть вагітніти та народжувати.
Так. Це, да, не тільки цукровий діабет, це захворювання серцево-судинної системи, це такі різкі захворювання нирок, системи там опорно-рухового апарату, які пов'язані.
Угу.
Є такі проблеми, при яких можливості вагітність може привести до того, що стан матері різко погіршиться під час вагітності.
Це навіть мами, тут в першу чергу ще мами на питання, так?
Маму, в першу чергу мама, чому? Тому що життя мами ставиться під загрозу.
Але зараз існують і технології, і лікувальні процеси, і оці строки пологорозрішення, які дають можливості доносити вагітність до определеного терміну, які не дає можливості погіршити стан матері, а потім пологорозрішити, і от, бачите, мама буде разом з дитинкою. Взагалі, якби функціонування перинатальних центрів вважається доцільним. Один перинатальний центр на 10 тисяч пологів. От в середньому місто Київ,
1 на 10 тисяч, так?
місто Київ має 30 тисяч пологів за рік.
Угу. Угу.
Має 30 тисяч пологів за рік, і тому, в принципі, три перинатальних центри для міста Києва це нормально.
О, слухайте, в цьому році багато діточок народжується. Кажуть, незважаючи на те, що надскладний рік, от як з 2013-го почалося, ну ми ж, якщо говорити навіть тут не треба бути лікарем, але зрозуміло, що ті, хто вже народжують, ті ще завагітніли у 2013-му, але незважаючи на це, українці народжують.
Поки народжують.
Народжують, так?
Українці народжують, і кияни в тому числі народжують.
Навпаки, ще більше якось.
І якби вони вагітніють, вони створюють родини, сім'ї, приходять, стають на облік, потім приходять в пологові зали там, і народжують дітей. Є. Менше пологів поки так інтенсивно не стало. Це дійсно так.
Угу.
Люди вірять в те, що настане краще, і ми підемо вперед. І ви знаєте, що я хочу сказати, що молодих пар, молодих людей нічого не зупинить. Якщо вони бажають створити сім'ю і народити дитину, незважаючи на які економічні або політичні проблеми, вони підуть вперед і вони це зроблять.
Ще в нас є от третій має бути перинатальний центр, це на базі четвертого пологового будинку в Оболонському районі. Там теж своя специфіка, ми зараз чому про це говорю, там інфекційні патології, це теж досить важливо.
Так.
От я хочу от таке розмежування, воно досить важливим є, коли, скажімо так, кожний перинатальний центр, ми зараз про столицю говоримо, має своє спрямування.
Розумієте, перинатальний центр, от любий перинатальний центр може справитися з проблемами або екстрагенітальної патології, або інфекційних захворювань, якщо така потреба виникне.
Так. Тобто, от я чому запитала, якщо до вас так вийде, що до вас привезуть породіллю, яка от має екстрагенітальну патологію, для вас це теж не буде проблема.
Ми можемо. Так. Ну, це якби, можливо, там і буде проблема, але ми з цим, як ми справимося з цим, ми впораємося з цим, зробимо.
Впорайтеся. Угу.
Ну, але для чого це робиться? Місто Київ дуже велике місто.
Угу.
І дуже велика кількість є жінок, які мають різні проблеми, вагітніють при цьому. І тому створені центри, де формуються фахівці, які спеціалізуються, ну, вузько спеціалізуються ще додатково на якихось таких проблемах акушерської патології, скажімо так. І тому, якби, це має теж якби свій дуже великий позитив, дуже свій великий рівень. Чому? Знов-таки, замкнутий єдиний медичний простір.
Угу.
Так? Є спеціалісти, наприклад, екстрагенітальної патології, там терапевти, кардіологи, які можуть надати. У нас теж є терапевти, але ми більш спеціалізуємося на передчасних пологах, наш перинатальний центр. І ми йдемо вперед, ми там розвиваємося. На зараз ми, от, наприклад, хочемо ще зробити ще етап реабілітації новонароджених діток. У нас є етап відділення патології відділення патології невагітних, пологові зали, відділення реанімації, якщо ця дитина потребує реанімаційних закладів, другий етап вихожування. І тепер ще стає питання про реабілітацію цих діток. Адже вони виписуються, вони здорові, але вони...
Я хочу зараз про реабілітацію, цей рівень детально зараз присвятимо другу частину з вами повністю, розкажете, як це може відбуватися.
Так.
До нас долучився додзвонювач, перепрошуємо, що чекали. Кажіть, будь ласка.
Да, вопрос, прекрасная тема. В случае, если, к сожалению, выявлен диагноз ВИЧ-позитивная у женщины, насколько вероятность того, что ребенок родится здоровым, это первый. Второй. Насколько ваш перинатальный центр пошел вперед насчет помощи женщинам, которые планируют родить то ли двойню, то ли тройню?
Так, зрозуміло, дякуємо.
Пожалуйста.
Давайте першу частину, а другу продовжимо.
Так, дивіться, якщо мама ВІЧ-позитивна, то вероятність народження дитини не з захворюванням ВІЛ, ну, не ВІЧ-позитивної дитини є. Для цього існують, наприклад, по-перше, строки пологорозрідження, методи пологорозрідження або розродження.
Угу.
І саме основне – це використання антиретровірусної терапії, яка є, наприклад, зараз от на базі 4-го дому. Якщо такі жінки попадають в наш перинатальний центр, ми отримуємо такі медикаменти, ми їм вводимо.
Угу, угу.
І вірогідність того, що дитина буде здорова, є і достатньо висока.
Угу.
Головне, щоб мама, от я хочу сказати, знаєте, дуже багато жінок, вони це пробують якось закритися в собі. Вони не стають на облік в жіночій консультації, вони про це нікому не говорять. І потім на момент пологорозрідження, коли вони вже народжують дітей, вже пізно щось зробити. Тому якщо така проблема є, зараз вона в місті Києві, вона вирішується. І є дуже великі можливості якби справитися. Це тому тут головне, щоб вона не боялася звернутися до лікарів і показати, що така проблема є.
Це друга частина була, але приємна друга частина була позитивна, це двійнята, трійнята, багатоплідна вагітність, Олеже Борисовичу, ми колись обіцяли цю тему, до речі, підняти, бо в нас був додзвонич там з двійнятами, все.
Так.
Ну, це вже пізніше з вами зробимо обов'язково.
Зробимо там.
Ну, я так наскільки знаю, що у вас в центрі часто народжують і двійню, і трійню.
Велика, да. Велика кількість. Я хочу сказати, що і в прошлому році у нас було 5 троєн. 5 троєн у нас народили там, народжували.
Ой-ой-ой, клас. Це супер, ну це взагалі.
А двійень дуже велика кількість. І якби якщо зараз дуже багато жінок, які не тільки народжують багатоплідних вагітностей завдяки технологіям, завдяки там екстраординарним технологіям, всім остальним.
Угу.
Зараз дуже багато багатоплідних вагітність самостійних. Реалізується з всього боку, реалізується та генетична можливість, яка була у пар. І якщо ми зараз запитуємо, коли приходить до нас вагітна, вона вагітна двійні, питаємо, у вас там в родині було? Та, у моєї бабусі, от вона народила двійню. Або там, от моя прабабуся, там я знаю, що в неї була трійня. Тому зараз от приходить такий етап, коли народжують мами зараз, в родині, в яких генетично були багатоплідні вагітності. І от ми зараз при такому...
Такою російською мовою зов предків. Ну, виходить так, так.
Так.
Родовід спрацьовує на багато поколінь тому, бачите.
Тому ми живемо в такий час, коли у нас такі величезні, бачите, можливості не тільки допомоги, а й, бачите, реалізуються всі ці генетичні програми, які повинні були реалізуватися.
Угу. А дивіться, а от якщо ми поєднаємо з нашою темою якраз і маючи на увазі невиношування, чи часто, що от коли двійня, трійня, ну, трошки не доношують жінки?
Так, народження, передчасне народження, якщо багатоплідна вагітність, вона збільшується, ну, якнайменше на 35%.
Ну, так. На 35%.
На 35% якнайменше. І тому є навіть в жіночих консультаціях, і знаєте, лікарі профільних стаціонарів знають про те, що якщо є багатоплідна вагітність, є терміни, при яких вагітна обов'язково повинна звернутися до стаціонару, пройти діагностичний і профілактичний курс лікування.
Угу.
Для того, щоб, якщо, не дай Бог, ця навіть передчасні пологи стануться, щоб дітки були більш адаптовані вже до народження. Там є схеми, я про них не буду говорити, це не цікаво, але така можливість є.
Угу.
І що ще хочу сказати, що багатоплідні вагітності зараз стали, ну, якщо раніше їх боялися мами дуже сильно. Якщо там двійні або, не дай Бог, трійні, це практично паніка була. Зараз вони стали, знаєте, як дар Божий.
А зараз це так, мені здається, що зараз це навпаки така інша історія.
Як дар Божий. І вони такі всі так.
Люди це сприймають. У нас десь 5 хвилиночок, хочу, щоб ми повернулися до третього рівня, про який ви говорите, але це та перспектива, яка дійсно хотіла, щоб запрацювала на кшталт от європейських перинатальних центрів, це де дійсно, скажімо так, от момент реабілітації і, скажімо так, надання медичної допомоги діткам, які народилися, ці дітки залишаються в перинатальному центрі і за ними наглядають. Скажіть, що необхідно от у сьомому пологовому будинку, у Київському перинатальному центрі для того, щоб цей рівень теж запрацював?
Дивіться, треба з приміщень, які є, зробити цей етап реабілітації.
Угу. Угу.
От і все. Для цього повинно бути якби можливості, ну, скажімо так, дозвольні можливості і фінансові можливості для того, щоб зробити там ремонти і відкрити це відділення.
Ну, це зрозуміло, так. Угу.
Але це буде ще один дуже великий прорив. Чому? Тому що перинатальний центр, от, взагалі наш перинатальний центр міста Києва, от завдяки керівництву, він не стоїть на місці, він постійно розвивається. В перинатальному центрі з'являється щось обов'язково нове. Зараз є центр, кажу, зараз є можливості вчитися. От зараз відкрився в нас так називаємо центр, де можна навчитися там миттю рук, якимось хірургічним проблемам при кровотечах і так надалі, і так надалі.
Угу.
От, це поки що для внутрішнього це зроблено для постійних тренінгів для лікарів.
Це якісь курси чи що це я? Угу. Угу.
Лікарі постійно займаються, вони постійно згадують, вони постійно в курсі подій, вони постійно вчаться і вони постійно вдосконалюють ті знання, які в них є. Тому ці тренінгові центри, вони обов'язково, якби вони потрібні, і вони працюють.
Якісь корпоративні правила, ну, якщо так по-серйозному говорити, то це якісь...
Та. Розумієте, лікар, ну от як і журналіст, це людина, яка повинна вчитися все життя.
Угу. Угу.
Вона повинна постійно працювати над собою, інакше вона просто не буде можливості надавати допомогу, а в вашому випадку людей радувати своїми програмами.
Угу.
Так і от ми дуже, якби там схожі дві спеціальності між собою.
Угу.
Але для того, щоб це функціонувало, повинна бути, звичайно, активність керівництва перинатального центру. І якщо вона є, то тоді процвітає центр і працюють.
Угу. А в чому буде полягати, що якщо ми дивимося, ну так кілька слів, в чому може полягати така дана реабілітація?
Ну, розумієте, дітки, які народилися передчасно, вони мають проблеми або з зором, або якісь неврологічні проблеми, або ще якісь.
Так. Ну, угу.
І для того вони виходять з етапу, коли їх вже не треба лікувати. Все, лікування закінчилось. Але для того, щоб ці системи функціонували і вони розвивалися надалі, ну, якщо народжується дитина 750 грамів, то у нас там вона виписала, вона 2 місяці в нас знаходилася дитинка, все, та, вона виписана додому.
Угу. 2 місяці була дитина, так? А скільки виписали, з якою вагою?
Я зараз точно не скажу, яка вага, але от дитина пішла додому.
Ну, приблизно так. Угу.
Це досягнення, і от всі наші фахівці, ми працювали з ними, з цією мамою.
Угу.
І зараз їй треба надати рівень реабілітаційної допомоги. І це знов-таки можна зробити на базі перинатального центру. Я думаю, що в скорому часі до цього ми повернемося і будемо функціонувати. І тоді це буде взагалі замкнутий клуб. Зараз працюють кабінети катамнестичного догляду. Ці мами можуть звернутися з дітками, прийти на огляд до фахівців, наших неонатологів.
Угу.
Якщо потрібно, запрошуються фахівці іншого, там і зір перевіряють, і там слух, і все, що там необхідно. Але це катамнестичний кабінет, це треба прийти з дому. А в іншому, якщо реалізується цей проект, то вони будуть знаходитися вже тут, в реабілітаційному центрі.
Угу.
Ви ж бачите, що і мами гуртуються між собою. І вони вже створюють такі групи, які допомагають мамам, які, можливо, можуть народити передчасно. Або у них були передчасні пологи, і вони бояться слідуючих вагітностей. Бачите? Тому цей етап не тільки, скажімо, медичного, але й такого соціального значення.
Угу.
І я маю впевненість, що якщо це створиться, це буде ще один великий крок для надання допомоги і, бачите, збереження родин і дітей, і безпечного материнства.
Я вам дуже сьогодні дякую. До зустрічі, обов'язково побачимося. Сьогодні будемо сподіватися, що теж велика кількість діточок народиться. І неважливо, хлопчики чи дівчатка. Вони всі українці, тому вам до зустрічі, побачимося. Олег Маланчук, заступник головного лікаря з медичної роботи перинатального центру міста Києва, був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами. У наступному блоці всіх запросимо до Національного ботанічного саду. Буде досить цікава розмова і поговоримо про те, наскільки отаку красу, яку можна побачити у ботанічному саду, можна виростити вдома. Не перемикайте.